Засекречена багатьма зірками путь світового чоловіка. Нікому з українців Австро-Угорщини не вдалося досягти такого високого становища в суспільстві, дослужитись до різних титулів та орденів, як йому, Ярославові Окуневському, не унімечившись і ополячившись при цьому. Всюди, коли тільки поставало питання про його національну приналежність, признавався, що є українцем, і терпляче роз'яснював всім, хто запитував, де та Україна, яку навмисне або через необізнаність плутали то з Польщею, то з Московією. Пояснював це при дворі китайських імператорів, де його удостоїли титула мандарина і нагородили орденом дракона. Мав терпіння оповідати про це при дворі іспанського короля. Народився Ярослав Окуневський 5 березня 1860 року в Радівцях на Буковині. Сюди після закінчення університету та духовної семінарії у Львові на свою першу працю був скерований його батько Іполит Окуневський. Після закінчення народної школи в Яворові та домашньої підготовки Ярослав Окуневський поступає вчитись до Коломийської гімназії, де вчиться його старший брат Теофіл.
1877 року він стає студентом медичного факультету Віденського університету. Ярослав Окуневський відразу привернув до себе увагу викладачів та представників Збройних сил імперії, які дбали за майбутнє та престиж армії. З військових фондів невдовзі дістав високу стипендію. Авторитет Ярослава Окуневського серед віденського студентства був дуже високий. З 1879 по 1880 роки був головою студентського товариства «Січ». Одночасно з головуванням у товаристві Ярослав Окуневський був редактором «Слов'янського альманаха», у якому насмілився торкнутися низки проблем, що не сподобалися віденській поліції. Після закінчення університету 1884 року Ярослав Окуневський був прийнятий на флот лікарем і вирушив у плавання. Від того часу розпочалися його кругосвітні подорожі на кораблях «Мінерва», «Аврора», «Радецький», «Кайзер Франц Йосип І». Побував у всіх країнах, що прилягали до Середземного моря, найперше у Греції. Вже на початку своєї кар'єри був з довгим візитом у країнах Близького Сходу, Туреччині, Єгипті, Марокко, Тунісі, Занзібарі. Добре помандрував по Китаю, Індії, Цейлоні, Океанії, Сінгапурі, Гонконгу.
З кожних таких відвідин привозив чималу колекцію пам'яток історії та культури тої чи іншої країни. Придбав фотографічний апарат. Тепер до записів додалися ще й фотографії. Починаючи з 1893 року, львівська газета «Діло», а відтак і вельми популярний український журнал «Зоря» починають друкувати нариси листи Ярослава Окуневського про його подорожі. Ці публікації принесли їх авторові славу та велику популярність, зробили в читацьких колах його ім'я голосним.
Окрім Теофіла і Ярослава, у Іполита та Теклі Окуневських були ще три дочки – Емілія, Наталія і Ольга. Родина Окуневських була однією з найяскравіших галицьких родин другої половини XIX – початку ХХ століття. Старший Теофіл – відомий в Галичині адвокат, громадський діяч, засновник Просвіти, член Української національно-демократичної партії, посол до австрійського парламенту. Він був першим громадським головою філії Просвіти в Городенці. Ольга Окуневська була відомою піаністкою, 4 роки навчалася в Миколи Лисенка, акомпанувала під час концертів Соломії Крушельницькій. Сестра Наталя стала активісткою жіночого руху в Галичині, який організувала Наталія Кобринська, родичка Окуневських по матері. Емілія Окуневська вийшла заміж за адвоката Михайла Дорундяка і померла молодою.
Вінцем діяльності Ярослава Окуневського стала організована в портовому місті Полі лікарня для моряків. Тут, під наглядом її головного лікаря, лікувалися моряки різних національностей. По довгих роках мандрів він одружився з сестрою товариша по навчанню у Віденському університеті Отилією Міллер. Невдовзі Отилія подарувала Ярославові Окуневському дві чарівні донечки – Дору та Олю. В роки визвольних змагань Ярослав Окуневський вніс свою вагому частку в справу санітарного забезпечення населення Західноукраїнської Народної Республіки. Після поразки у війні в похилому віці, позбавлений польською владою пенсії, лікарською працею заробляв собі на життя. Завершив свій земний шлях лікар-адмірал, письменник, патріот України і довічний романтик Ярослав Окуневський 24 вересня 1929 року тут, в Городенці, і похований разом з братом Теофілом.
Ярослав Окуневський залишив нам у своїх мемуарах заповіт, записаний у Гімалайських горах у січні 1890 року. Ті, що вічно плачуть і нарікають на судьбу свою, не знімаючи рук до праці, одиниці чи народи пропадають, інакше й бути не може.